Ремонтувати вулиці корисно. Саме під час реконструкції Коновальця комунальники вирішили запровадити новий трамвайний маршрут.
Нам двійку прийшлося з Пасічної пустити на е, залізничний вокзал. Ну і в принципі ми так бачили, маршрут цікавий був. Ну, але коли Коновальця відкрилася, відповідно двійку ми повернули на своє місце.
Мешканці вулиць Пасічної та Личаківської відтепер можуть скористатися додатковим маршрутом, аби дістатися центру. Адже десятка курсує Руською, проспектом Свободи та Дорошенка. Спудеї одразу кількох вишів, що мешкають в районі Майорівки, тепер не запізнюватимуться на пари.
Ну, звичайно, краще буде, бо менше чекати і більше маршрутів, щоб доїхати до центру.
Давно хотілося такого, щоб влаштували такий маршрут. Я дуже рада.
Ще кілька днів тому, аби з кінця Личаківської дістатися до залізничного вокзалу, необхідно було пересідати. Нині усе простіше.
Ну, якщо до залізничного, прекрасно, тому що взагалі нічого не було. Тут була велика проблема, щоб добратися до залізничного вокзалу. Ми дуже раді.
Звичайно, зручний, бо раніше треба було пересідати двома, їхати до центру, виходити на дев'ятий або перший. Ну, то дуже добре.
Нині на десятому маршруті курсують лише п'ять вагонів. Утім, їздять чітко, за графіком. Нам пощастило, або це закономірність. Десятий маршрут приїздив на кінцеву за графіком що п'ятнадцять хвилин. Якщо буде потреба, то кількість вагонів на десятому маршруті поступово збільшуватимуть.
У нас пройшла відповідна реорганізація на підприємстві, у нас зроблено трамвайне депо окремо, є трамвайні майстерні. Ну, зараз непогано працюють трамвайні майстерні, ми піднімаємо потрошечки випуск і, в принципі, ну, десь назріла е, така можливість е, запустити, організувати якийсь маршрут додатковий, наприклад, ну, або збільшувати кількість рухомого складу.
Можливо, у майбутньому десятка курсуватиме до вокзалу не через площу Ринок, а вулицями Підвальною та Городоцькою. Утім, це питання поки що не вирішене. Усе залежить від пасажиропотоку. Володимир Моїсеєв, Олексій Шелковий. Головні новини Львова.